Всім привіт! Мабуть, кожному старшокласнику відомо, що існує така наука, як генетика. Це наука про спадковість та мінливість організмів. Але не кожен знає, що в сучасному науковому світі існує окрема галузь – генетика людини, яка тісно пов'язана з антропологією і медициною. У класичній генетиці використовуються різноманітні методи, але, на жаль, не кожен з них можна застосувати під час лікування, дослідження, котрі стосуються людини, а тим більше заборонено проводити експерименти над людиною. Тому генетика людини має в своєму арсеналі низку цікавих методів. І ось деякі із них. Генеалогічний метод. Цей метод засновано у 1865 році Гальтоном. Він заснований на вивченні успадкування ознаки в сім'ях протягом ряду поколінь. Метод дозволяє з'ясувати, чи успадковується дана ознака, прослідкувати розщеплення ознак у потомства, а також алельних генів, що викликають порушення в організмі. Наприклад, існують вроджені форми рецесивної глухоти і шизофренії. За рецесивним принципом успадковуються важкі захворювання обміну речовин, наприклад, цукровий діабет і фенілкетонурія. Близнюковий метод. У людини в 1% випадків народжуються близнюки. Вони можуть бути різнояйцевими або однояйцевими. Різнояйцеві нас зараз не цікавлять, а от однояйцеві близнюки розвиваються з однієї яйцеклітини, роз'єднаної на ранній стадії дроблення зиготи. Справа в тому, що їх генетичний матеріал на 99,9% ідентичний. Тому вивчення однояйцевих близнюків, які перебувають у різних умовах, дозволяє встановити вплив середовища на прояв спадкових задатків, а також з'ясувати, чи є дана ознака успадкованою. Цитогенетичний метод. Цей метод заснований на мікроскопічному вивченні хромосом. Метод дозволяє вивчати стандартний каріотип людини, а також виявляти спадкові хвороби, викликані геномними та хромосомними мутаціями. Розроблено спеціальні методи, які дозволяють фарбувати ділянки хромосом в залежності від їх будови. Це дозволяє розрізняти навіть дуже схожі на вигляд хромосоми. Біохімічні методи. Вони засновані на вивченні метаболізму, тобто обміні речовин. Ці методи широко застосовують в діагностиці спадкових хвороб, зумовлених генними мутаціями. Гени не самі по собі формують ознаки, а за допомогою кодованих ними білків. Білки формують в організмі взаємозалежну систему біохімічних реакцій.
От дослідження цих реакцій і дозволяє виявляти деякі генетичні захворювання. Методи молекулярної генетики та генетичної інженерії. Вони дозволяють вивчити організацію генетичного апарату, молекулярну структуру генів і генотипу, встановити нуклеотидну послідовність, як то кажуть, секвенувати геном людини і багатьох інших організмів. Уже сьогодні налагоджена ДНК-діагностика, досягнуті успіхи в генній терапії спадкових захворювань. Цікавим є метод дерматогліфіки. Він ґрунтується на вивченні рельєфу шкіри на пучках пальців, долонях і поверхні шкіри людини. Ще в давні часи люди звернули увагу на те, що малюнок на шкірі цих частин тіла індивідуальний і неможливо знайти двох людей, в яких би він був повністю подібний. Метод дерматогліфіки дає змогу встановити і ступінь спорідненості людей, оскільки доведено, що окремі елементи малюнка шкіри можуть успадковуватись. Використовують його і для діагностики деяких спадкових захворювань. Наприклад, на долонях людей з хворобою Дауна є лише одна поперечна та одна повздовжня згинальні борозни, тоді як у здорових людей поперечних борозен дві. Метод дерматогліфіки широко застосовують у криміналістиці для доведення причетності до скоєння злочину. Генетика людини має різні напрями. Наприклад, медична генетика вивчає спадкові та генетично зумовлені захворювання людини. Вона досліджує, як генетичні фактори впливають на розвиток хвороб, їхню діагностику, профілактику та лікування. Ця наука дозволяє розробляти персоналізовану медицину, прогнозувати ризики захворювань та покращувати якість життя пацієнтів. Наприклад, пренатальна діагностика виявляє генетичні відхилення у плода. Онкогенетика виявляє спадкову схильність до раку, молекулярна генетика – мутації ДНК, що спричиняють хвороби. Ще один напрямок генетики людини – це цитогенетика, котра вивчає структуру, функції та поведінку хромосом. Наприклад, цитогенетика досліджує будову і кількість хромосом, мутації хромосом, зміну числа хромосом. Наприклад, синдром Дауна – це трисомія 21-ї хромосоми. Тож цитогенетика важлива для медицини, селекції, еволюційної біології та біотехнологій. А от популяційна генетика вивчає генетичну структуру популяції і зміну частот алелів у них під впливом різних еволюційних факторів. Основними напрями популяційної генетики є закони спадковості у популяціях, природний добір, тобто як певні алелі дають переваги в різних умовах. Популяційна генетика вивчає генофонд популяції, а також міграцію та ізоляцію, тобто яким чином вони впливають на генетичну різноманітність населення нашої планети. Популяційна генетика є основою для медицини та екології.
Радіаційна генетика – це розділ генетики людини, який вивчає вплив іонізуючого випромінювання на спадковий матеріал людини. Основними напрямами радіаційної генетики є мутагенна дія радіації, тобто як і коли виникають мутації в ДНК під впливом випромінювання, типи мутацій під впливом випромінювання, механізми репарації ДНК, тобто як клітини виправляють незначні пошкодження, дози опромінення та їх наслідки, тобто гранично допустимі дози. А ви думаєте, чому сталкери так вільно мандрують територію Чорнобильської зони? А все тому, що вони знають ці секрети. Радіаційна генетика вивчає спадкові наслідки радіації, а також методи профілактики та зниження впливу радіації. Тож ця наука теж важлива і для медицини, і для екології, а також для космічної біології та радіаційної безпеки. А от імунологічна генетика людини вивчає спадкові механізми роботи імунної системи. Наприклад, генетика імунної відповіді досліджує, як гени визначають продукцію антитіл та активність лімфоцитів. Імунологічна генетика людини вивчає генетичну схильність до імунних захворювань, наприклад, ревматоїдний артрит, цукровий діабет першого типу, розсіяний склероз. А також вивчає вроджені імунодефіцити, наприклад, важкий комбінований імунодефіцит або синдром Ді Джорджі. Генетика алергій вивчає, чому деякі люди мають сильніші алергічні реакції. Імуногенетика онкології вивчає, як імунна система розпізнає ракові клітини та чому іноді не спрацьовує. Останніми роками ми все частіше чуємо, що вакцинована людина якось неадекватно реагує на вакцину. Так от імуногенетика якраз і вивчає, чому деякі люди виробляють сильнішу імунну відповідь на щеплення або неадекватну. Тобто ця наука допомагає розробляти нові методи лікування, персоналізовану медицину та ефективні імунні терапії. А от фармакологічна генетика – це розділ генетики, який вивчає, як генетичні особливості людини впливають на її реакцію на лікарські препарати. Основні напрями фармакогенетики – це індивідуальні реакції на ліки, чому одна й та сама доза діє по-різному на різних людей, або генетичний вплив на метаболізм ліків, тобто швидкість розщеплення та виведення препаратів. Фармакогенетика займається підбором персоналізованого лікування, а також досліджує генетичну схильність до побічних ефектів, тобто як уникнути людям токсичності ліків. Отож, фармакогенетика теж допомагає розробляти персоналізовану медицину, підбираючи ефективні та безпечні ліки для кожного пацієнта. Про напрямки генетики людини та її методи можна ще говорити й говорити, але, думаю, вже й так зрозуміло, що ця галузь генетики насамперед є дуже важливою для кожної людини, адже всі ми рано чи пізно зіштовхуємося з певними проблемами, які сьогодні було перераховано.
А ще як генетика людини загалом, так і кожен її розділ є перспективними напрямками вибору майбутньої професії кожного школяра. Бо за генетикою людини майбутнє. Але не забувайте, що насамперед для цього варто добряче вчити шкільну біологію, чим ми з вами і займаємося на каналі Руда Біологія. Тож до нових зустрічей!